ПКНГ News.
Сьогодні ви побачите і почуєте останні новини нашого коледжу цього тижня. А розпочинаємо ми новинами з проведення Дня відкритих дверей в нашому коледжі. На дні відкритих дверей була представлена виставка. Абітурієнти та студенти мали змогу пограти в шахмати та в теніс. Після реєстрації вони продовжували ознайомлюватися з коледжем. На цьому святі виступала команда нашого коледжу Workout Impossible. Після цього абітурієнти відправились до стрілецького тиру. А далі ви побачите, як ми святкували сирний тиждень.
Ця ідея прийшла нашим студентам спільно з викладачами, які завжди знаходять нові цікаві ідеї. Ідея дуже гарна, тому що вона має благородну мету, саме збір коштів на лікування хворої дівчинки. Ну а крім того, все дуже гарно і дуже смачно. Просто чудово.
Дуже круто, дуже смачно.
Варенички смачні в руках.
Вже вкотре декілька років поспіль у нас відбувається акція «Щедра Масляна». Це не просто торгівля смаколиками, це спроба долучитися до благодійності. Як бачите, студенти у нас щирі, студенти у нас щедрі і скористалися можливістю хоча б раз зробити добрий вчинок.
Сьогодні наш коледж в рамках сирного тижня проводить святкування, і наші студенти підготували невеличку виставу, яку зараз ми і побачимо. По завершенню благодійного ярмарку було зібрано 2916 гривень.
Добра і щастя, сонця і хліба, пісні й миру.
Ось такі теплі побажання ми почули від студентів нашого коледжу. В один із вечорів цього тижня наші студенти відвідали благодійну Акцію «Дай 5». Сьогодні в Night Club Podium відбудеться благодійна акція «Дай 5» за підтримки фонду допомоги та розвитку Help Group, а також студентської ради міста Полтава.
Було прийнято рішення спільно з Всеукраїнським благодійним фондом Help Group розпочати таку програму. Вона вже цей задум уже декілька років у нас, зробити програму, щоб студенти могли допомагати студентам.
Після офіційної частини була концертно-розважальна програма та банкет.
Дуже чудова акція, ми вирішили долучитися. 5 гривень – це не такі великі кошти, і раз в місяць їх перечислять на фонд цієї організації – це не так накладно для студентів.
Підтримуйте і долучайтеся до цієї благодійної акції. І на завершення на вас чекають моменти Олімпіади з української мови. На початку Олімпіади був невеличкий концерт з вступними словами, піснею та виставою за мотивами поеми Тараса Шевченка «Тополя». Після цього учасники відправились писати олімпіадні завдання. Наразі це всі новини нашого коледжу. Ось таким насиченим був цей тиждень. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк.